Росіяни розібрали великий десантний корабель «Мінськ» після влучання в нього української ракети, написав у соцмережі екс-фахівець із відкритих розвідувальних даних МТ Андерсон. На оприлюднених ним супутникових знімках видно, що надбудова корабля демонтована до рівня головної палуби. Нагадаємо, що 13 вересня Збройні сили України атакували судоремонтний завод у тимчасово окупованому Севастополі. Зазнали значних пошкоджень тоді десантний корабель «Мінськ» та підводний човен «Ростов-на-Дону», що знаходилися в доках.
Наталія Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру сил оборони Півдня України, капітан першого рангу, долучається до нашого ефіру. Пані Наталії, вітаємо.
Вітаємо.
Слава Україні, вітаю вас.
Героям слава. Говорячи про цей корабель «Мінськ», то що, тепер вже він точно не несе загрози нікому в акваторії Чорного моря?
Ну, поки що ми не можемо це констатувати, що абсолютно ні, тому що все ж таки з деталей можна дещо і зібрати, але навряд чи це вже буде повноцінний виконувач бойових завдань. Тим не менш, недооцінювати ворога не можна, в нього ще багатий потенціал Чорноморського флоту. Тому нам ще є над чим працювати.
Про Чорноморський флот і акваторію, зокрема, поговоримо далі, але додамо перед цим інформацію. Росія поступово втрачає контроль над Чорним морем і відступає у східну частину акваторії. Про це заявив президент України Володимир Зеленський у відеозверненні. Можемо почути.
Я вдячний усім, хто б'ється та працює, щоб Україна зберегла доступ до світового ринку. Результати хороші. Росія поступово втрачає контроль над Чорним морем і відступає в східну частину акваторії. Дістанемо і там.
Дістанемо і там, сказав президент. Пані Наталію, розкажіть, яка зараз ситуація в Чорному морі, так, в нашій акваторії, і наскільки, яку загрозу несуть російські кораблі із східної частини акваторії, те, про що говорив президент?
Якщо говорити про загрозу, яку несуть кораблі Чорноморського флоту, це залишається ракетна небезпека, тому що в них є ракетоносії, і надводні, і підводні, які можуть бути споряджені ракетами типу «Калібр». Це високоточна зброя, далекобійна зброя, тому що вони можуть сягати, випускаючись з моря, 2,5 тисячі кілометрів. Це фактично вся територія України, яка може бути під загрозою. Саме тому до моменту все ж таки присутності ракетоносіїв в Чорному морі Генеральний штаб оцінює ракетну небезпеку з моря як високу. І навіть коли ракетоносії заведені в пункти базування, вони все одно становлять небезпеку, якщо споряджені, бо можуть бути застосовані, і це було вже в практиці ворога, просто з бухт. Хоча це небезпечно, це порушення правил та норм, але коли ж росіяни виконували хоча б закони і звичаї ведення війни.
Два «Онікси» по Одещині були запущені напередодні, про це повідомляли Сили оборони. І там було цікаве формулювання. Хотілося б, щоб ви пояснили, що це означає і як часто таке трапляється. Отже, вони втратили бойову спроможність на підльоті до, власне, я так розумію, лінії суходолу. Відповідно, загрози не несли. Тобто вони фактично деактивувалися самі, чи як? Чи впали? І як часто таке буває? І чи може це свідчити про те, що в росіян проблеми з їхніми ракетами?
Треба розуміти, що таке Онікси. Це надзвукова ракета, яка використовується в напрямку, перепрошую, ракета.
Так, пані Гуменюк, ми вас бачимо і чуємо.
А чутно зараз?
Так.
Продовжуйте, будь ласка.
Ракета, яка використовується проти кораблів, тобто вона випускається на наднизькій висоті, йде на відповідній надзвуковій швидкості і має влучати безпосередньо в кораблі. Але ворог дуже часто використовує онікси у прибережній зоні, намагаючись уразити відповідні об'єкти на узбережжі. Саме тому, не розрахувавши спроможності такої ракети, вони стикаються з подібними випадками.
Про ситуацію на лівобережжі Херсонщини так само хочемо у вас розпитати, адже бачимо, що Херсонська обласна військова адміністрація закликає мешканців лівобережжя евакуюватися подалі від лінії фронту. Так, і, власне, з'являється інформація, зокрема від партизанів АТЕШ, стосовно того, що вороги все частіше з'являються там, на лівобережжі Херсонщини, у цивільному одязі замість камуфляжу. Задля чого, пані Наталю?
Не чую питання.
Пані Наталю, чи чуєте ви мене?
У нас є технічні проблеми зі зв'язком. Ми зараз спробуємо його відновити з Наталією Гуменюк, тому що ще на попередній відповіді ми помітили, що є проблеми. Звернемо увагу на карту повітряних тривог, як і на початку нашої ефірної години повідомляли, що в Харківській та Донецькій областях зберігається загроза. Пов'язана вона з активністю ворожої авіації. Хоча раніше була також тривога в Сумській, Запорізькій та Херсонській областях, але там пролунали відбої повітряної тривоги. Якщо говорити про Харківщину, то в Куп'янському районі є загроза з боку артилерії ворога.
Ну і, власне, з Наталією Гуменюк ми обговоримо ситуацію на півдні України, а також в цій інформаційній годині маємо нагоду поспілкуватися про ситуацію на лінії розмежування, зокрема на Таврійському напрямку. Розпитаємо про ситуацію там, про роботу снайперів, яким чином зараз вона відбувається і чи складніше це все зараз для них упродовж зимового та холодного періоду, але просто зараз пані Наталя повернулася до нашого ефіру. Пані Наталю, питала у вас про ситуацію на лівобережжі Херсонщини. Так, що можете повідомити звідти і для чого там зараз росіяни переодягаються в цивільний одяг, щоб залякувати місцеве населення, чи є якась інша мета?
В них є така забава поміж собою, вони таким чином намагаються розчинитися серед місцевого населення, яке евакуюється, і виїхати в будь-який спосіб з зони ведення бойових дій. Вони дуже часто до того пристають до таких методів, тому що в них дуже складні взаємовідносини поміж підрозділами, і вишукувати спосіб якимось чином звідти вшитися їм дуже складно, оскільки навіть здатися в полон дуже непросто, бо треба подолати річку Дніпро щонайменше, а це дуже небезпечно, оскільки це фактично лінія вогню. Тому ми часто стикаємось з повідомленнями про те, що росіяни з числа окупаційних військ відщеплюються від свого основного підрозділу і вишукують способи, перевдягнувшись в цивільне, розчинитися поміж місцевими.
І намагаються з місцевими, з українцями виїхати евакуаційними рейсами. Їх тоді відловлюють, чи як це відбувається?
Так, саме тому посилюються поліцейські методи фільтрації на блокпостах. Саме тому ворог час від часу посилює присутність там Росгвардії і кадирівців, коли помічають, що на передовій стає менше особового складу і не тільки через бойові втрати.
Тобто це такі дезертири. А наскільки це масове явище?
Ну, на жаль, не таке масове, яким воно мало б бути фактично, тому що дійсно їх стримують ось такі загород-загони так звані, але фактично вони розуміються, що їх становище на лівому березі, ну, скажімо так, не дуже привабливе, і їм треба розуміти, де зимувати, де закріплюватись. І те, наскільки потужно вони зазнають втрат із Запорізького напрямку і безпосередньо з Херсонського, дуже часто спонукає їх до дезертирських настроїв.
А в цілому, яка ситуація зараз на лівобережжі Херсонщини?
Ситуація дуже складна в гуманітарному сенсі. Місцеве населення суттєво потерпає, тому що ворог знервований тим, що не може ефективно протидіяти силам оборони, і потерпаючи також від контрбатарейної боротьби, намагається тиснути на місцевих. Вони продовжують насильницьку паспортизацію, продовжують збір даних по базах відбитків пальців, в тому числі формують загони територіальної оборони з місцевого чоловічого населення, з яких готують собі підкріплення, тому що дійсно потребують поновлення живої сили в умовах, коли необхідно перекидати додаткові резерви ще й на схід.
Зрозумів, пані Гуменюк, дякуємо вам. Наталія Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру сил оборони Півдня України, пані капітан першого рангу, долучалася до нашого ефіру.